Операція під умовною назвою «Увага, спецсигнал» пройшла в Україні. Впродовж 10 днів Державтоінспекція перевіряла, як водії виконують вимоги правил дорожнього руху в частині надання переваги в русі автомобілям зі спецсигналами. Ми мали змогу спостерігати за тим, чи поступаються водії дорогою автомобілям оперативних служб. Треба нагадати, що згідно законодавства України право на перевагу в русі мають автомобілі з включеними спеціальними сигналами швидкої медичної допомоги, аварійної рятувальної служби, пожежної охорони, міліції, військової автомобільної інспекції, служби інкасації тощо. В рамках профілактичних заходів під умовною назвою «Увага, спецсигнал» вартові доріг Тисмениччини провели рейд, у ході якого виявили недисциплінованих водіїв, які, ігноруючи правила дорожнього руху, не надавали перевагу в русі автомобілю швидкої медичної допомоги. Ми постійно стикаємося з тим, що наші водії не хочуть пропускати автомобіль швидкої допомоги, говорить Степан Солонишин, водій швидкої медичної допомоги міста Тисмениці. Під час проведення рейду ми з працівниками ДАІ фіксували порушення правил дорожнього руху. І все-таки знаходились водії, які грубо ігнорували правила і не надавали перевагу у русі автомобілю швидкої медичної допомоги. Такі рейди проводяться з метою підвищення транспортної дисципліни серед водіїв, говорить державний автоінспектор Тисменського відділення ДАІ Іван Слободян.
Впродовж грудня проводиться всеукраїнська загальноукраїнська операція «Спецсигнал». Проводиться також всеукраїнський місячник безпеки дорожнього руху. І відділенням ДАІ Тисменського району вживаються заходи щодо безперешкодного проїзду спецавтомобілів, швидкої допомоги, пожежної безпеки тощо. Ми спільно з Тисменською міською лікарнею та Тисменським телебаченням провели ряд заходів щодо безперешкодного проїзду спеціальних автомобілів, впродовж якого було складено на водіїв 4 адміністративні протоколи за невиконання вимог правил дорожнього руху.
Що це дасть?
Я думаю, що це дасть, водії будуть більш уважнішими за автомобілями, які обладнані такими сигналами, і в майбутньому не будуть порушувати правила дорожнього руху.
За час нашого спільного рейду на недисциплінованих водіїв було складено 4 адміністративних протоколи, згідно яких передбачено накладання штрафу в розмірі від 500 до 680 гривень. Обладнання оперативних авто спецсигналами не чиясь забаганка, а необхідність. Там, де чекають на виклик швидку, міліцію, пожежну, рахунок інколи йде на хвилини. Задумаймося, можливо, ця допомога знадобиться саме вам.